Венздей. Детектив і день тижня. Буквально День Одіна. Я Wednesday Addams. Загалом, хто я? Я мстива одиначка. Я вмію мстити диявольськи витончено. Можу кинути в шкільний басейн з ворогами моєї сім'ї татових піраній, великих та зубастих. <laughs> А ще я початківець екстрасенс-контактер або канал. Я цинічна письменниця, а так само прихильниця вигаданих антигероїв та історичних тиранів.
Good terrible like Ivan.
Але чи знаєте ви моє минуле? Якими були і я, і моя сім'я раніше, і чому і як я змінилася? І через ці зміни потрапила в академію для підлітків з надздібностями Невермор. І, до речі, ви вже бачили наш старий будинок Адамсів?